Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! І так, сьогодні понеділок, число шістнадцяте, місяць червень, рік двадцять п'ятий. Вчора у нас був вдалий день на білі грибочки. Знайшов я двадцять білячків, штук, не кілограм. Сьогодні інший ліс, інший напрямок. І хочеться глянути, що в цьому напрямку робиться з білими грибочками. О. І так, як завжди, щось буде цікаво, і будемо фіксувати. Фіксувати, чи є тут якийсь позитив взагалі, взагалі з грибочками. Добрими і недобрими. О, як нема. А дивіться, який. Який красень виріс. Ох, він на мене чекав. Ось він. Красень грибочок. І так є, є грибочки в цьому напрямку. Ось він. Ось він. Але мишка його з'їла. Поласувала сьогодні. Поснідала, сніданок в неї був добротний. Тож, мабуть, а ну тут ваше дивимося. О, тут ще один грибочок. О, менший білячок і того. Вже два грибочка. Ух ти. А то, то ні, то не. Ось такі два грибочка, тільки зайшов до лісу. І вже, і вже позитив.
Добре, ведемо пошуки далі. Ось у нас і третій грибочок. О, невеличкий. Ось який він. Ну, скажу, що це вже несподіванка. Ось і четвертий. О. Ось і п'ятий. О. Ось і шостий грибок. Молоденькі грибки. Ось. Там далі є невеличкі. Ось він невеличкий. Тут. І ось тут невеличкий. І того сім. Чудово. А вон восьмий. Ось і восьмий. Ой. Ось який він. Восьмий грибок. І того вісім. Вісім. Дивлюся, поки що не бачу. Ось у нас дев'ятий. О, в травиці. Ось і десятий грибок. Також молоденький. Грибниці тільки розвиваються також, як і вчора. Так і на цій території. Піднімаємося вверх. Щось там впереді, але то листок. Добре, десять є. Ось іще грибочки появилися на світ Божий. Одинадцятий і дванадцятий. Будемо рахувати дванадцятий. Два грибочки в купочці. Ось у нас і тринадцятий білий. Він з тих найбільших. Ось.
Ну, ніжка хробочлива у кожного білячка. Ось який у нас красюк. І це у нас чотирнадцятий. Ось який. Ой. Ось чотирнадцятий, а там я бачу. Ой, далині. Щось мені здалося, що білий виріс також. Ясно. Один ще росте, а другий вроді вирваний. Білочка працювала. Чи мишка працювала, чи він не вирваний? Ні, не вирваний, він так росте. А це у нас п'ятнадцятий. І ось там у нас шістнадцятий. Е, тебе можемо можемо з двадцяток знайти. шістнадцятий, нам ще залишилось чотири. Дід на колінках. чотирнадцять грибочків. Нічого, будемо працювати. У нас все впереді. <coughs> Ось у нас неподалік, неподалік ще два. І того у нас буде вісімнадцять білих, а там ось менше їх. О, вісімнадцять білячків. Ех. Ну це ще не двадцять. І того двадцять грибочків. Які два красючка ростуть. Три навіть. От. Один, два, три. І ось тут четвертий. Ну, ми його брати не будемо. О. От. Красючок один. Ось другий красючок. І ось третій.
Цей от залишимо. Хай плодиться. І того двадцять один грибок. Перевершення вчорашнього дня. Ось іще у нас два грибочка. О, один і ось другий. І того у нас двадцять три. Ось які білячки у нас ще тут виросли. Ну, відносно вони є маленькі. Ось. двадцять четвертий. А тут парочка яка. О. І так. двадцять п'ятий і двадцять шостий. О. Ох. Є. Ми ще тут двадцять сьомого побачили. Ось. Ось і двадцять сьомий. О. І більше я не бачу. І двадцять сім. Чудовий результат. Чудовий результат. Так. Ось у нас двадцять восьмий. Ось такі о. двадцять восьмий. У нас є двадцять дев'ятий білячок. Ось у нас є тридцятий білий. О.
Такий покусаний, покусаний, ну але білий. І я вже буду завершувати наше ознайомлення з цією територією. Ось. Але ще на завершення, поки я іду до нашого транспорту, щось ще мені попадається. Ну, ось і тут білий, і того у нас вже тридцять два. Виходить так. Що ж, будемо припиняти нашу мандрівку в низини Карпат. Мандрівка пізнавальна нам вдалася. І знайшли ми, я ще три грибочка знайшов ось тут на місці. І того ми знайшли тридцять п'ять, тридцять п'ять білих. Ось. Ще тут три білі, у нас було тридцять два. І того у нас. Так що десь я невеличкого бачив, чи не бачу? Ой, мабуть, не бачив. тридцять чотири виходить. Ні, є. Ось він. Ні. Нема. Нема, але тут у нас ще один є. От я бачив на горбочку. І того у нас там що? Там мухомор вроді. О. А тут у нас мухоморчик виріс. І того тридцять чотири білячки. Ми сьогодні знайшли, ну, скажу, результат добротний.
От і я показую, які вони білячки сьогоднішні. Так, ті, що почистили, отакі. Ось такий у нас результат сьогоднішній. Ну, а затратили ми дві години двадцять хвилин. Досить багато часу затратили, ну, але воно того вартувало. І я знаю за цю місцевість, в який час і куди, які грибниці родять. Ну, а вам, звісно, як завжди, бажаю не меншого результату, як у мене, бажано більшого. А також бажаю вам здоров'я і миру. І миру, мирного неба. Ну і також не забувайте, ліс наше багатство, тож бережімо його. А також не копаємо грибочки, вони очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей.